Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Ви готові до Божого Слова? Минулого разу я проповідував про справжнє Євангеліє. У нас був цілий цикл на цю тему. Минулого разу я ділився з вами другою частиною. Не забувайте, що Євангеліє – це те, чого світ потребує сьогодні. Коли ми говоримо Євангеліє, то маємо на увазі добру звістку. Це добра звістка про те, що Христос зробив для нас. Це добра звістка про те, що Бог не гнівається на вас, не хоче нашкодити вам, засудити вас. Бог хоче спасти вас, благословити вас, дати вам життя з подостатком. І Він зробив це, коли надіслав до нас свого Сина Ісуса Христа, коли ми ще були грішниками, коли ми ще ненавиділи Його. Він не цікавив нас, нас не цікавили Його речі. Бог надіслав свого Сина, знаючи нашу потребу в ньому. Навіть коли ми не бачили, що ми у гріху, коли ми були сповнені власною праведністю, Бог надіслав свого Сина. Його Син помер за наші гріхи на хресті. І завдяки цій смерті за нас ми не маємо помирати за свої гріхи. Ми не будемо покарані за наші гріхи, бо Христос був покараний за наші гріхи. І те тіло, яке висіло на дереві, яке взяло наші гріхи, третього дня воскресло з мертвих, без наших гріхів. Що це означає? Це означає, що всі наші гріхи забрані. Друзі, смерть, поховання та воскресіння Ісуса Христа. Він пройшов усе це через Євангеліє, через добру звістку Ісуса Христа. Ось що має почути світ. Суть християн не в моральності. Євангеліє робить нас морально досконалими. Але фокус на моральності не приведе до моральності. Насправді, люди, які фокусуються на моральності, можуть прийти до образи. Боротьба за мораль. Вони ображені та розлючені. Та якщо ви будете фокусуватися на Євангелії, воно даватиме вам справжній характер, моральну досконалість. Чуєте, друзі? Отже, погляньмо на послання до Римлян, 5 розділ. І побачимо, як Євангеліє виробляє характер. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, якщо ви довірилися Христові, ви виправдані вірою. Ви маєте мир з Богом. Подумайте про це. Мир з Богом. Творець неба та землі, який дає їжу птахам, який робить так, щоб квітнули квіти, а земля приносила врожай. Той, хто дає нам їжу.
Це Бог творець Всесвіту. А ми маємо мир з Ним. Ми маємо мир у свідомості. Більше жодної ворожнечі. Ворожнеча припинилася. Війни більше немає. Ми маємо мир з Богом. Знаєте як? Виправдавшись вірою через Господа нашого Ісуса Христа. І коли справа стосується нашого минулого, те, що ви зробили у минулому, те зло, що ви вчинили, те, скільки ви хулили Бога, ненавиділи Його, жили тільки заради себе, використовували людей для свого зиску, неважливо, наскільки злими та нечестивими ви були у минулому, бо щойно ви повірили у Христа, ви виправдовуєтеся вірою. Ви маєте мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. А як щодо вашого сьогодення? Ми розглянули ваше минуле. Щоб не було у вашому минулому, зараз ви виправдані вірою і маєте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Та як щодо вашого сьогодення? Наступний вірш, через якого, Ісуса Христа, ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо. Отже, про наше минуле попіклувалися. Усю провину відкинули, усі гріхи відпущені. Тепер ми виправдані вірою. Ми маємо певне положення у сьогоденні. І це незмінне положення у сьогоденні. Грецькою фраза «одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо», знаходиться в доконаному часі. Друзі, доконаний час означає, що це дія, яку зробили один раз і назавжди, щоб уже не повторювати. Це означає, що наше положення у Христі – це вічна прихильність Божа. Це незмінне положення, незмінний привілей. Ви не можете бути прибрані з цього положення, бо не ви поставили себе у це положення. Через Христа ми маємо доступ вірою до прихильності, у якій стоїмо. І слово «стоїмо» також стоїть у доконаному часі. Отже, одержали у доконаному часі і стоїмо у доконаному часі. А це означає, що якщо ви спасені, ви навіки у Божій прихильності. Гаразд, а як щодо нашого майбутнього? Наше майбутнє має такий вигляд. І хвалимось надією. Надія – це завжди про майбутнє, слави Божої. Інакше кажучи, наше минуле ми виправдані. Наше сьогодення – постійне благословіння у прихильності Божій. А наше майбутнє – ми радіємо у надії слави Божої. Друзі, якщо ви будете вірити в те, що завтра можете втратити своє спасіння, Через якусь слабкість, про яку ви не замислювались, або ви відчули, що диявол спокусить вас. Якщо ви будете погоджуватися із вченням про те, що можете втратити спасіння, яке Ісус здобув для вас без ваших зусиль, і що ви можете втратити його через свої зусилля, то, вочевидь, ви не можете радіти надії. Апостол Павло вчить нас, що ми радіємо і хвалимось. Ми радіємо в надії слави Божої. Це означає, що Бог знає щось, у що не вірять люди, які не визнають вічне спасіння. І що це? Ваше виправдання у минулому
To where you are now,
не залежало від вас. Воно залежало від Господа Ісуса Христа і від того, що Він зробив на хресті. Ваші поточні постійні благословіння у прихильності Божій не залежать від вас. І знаєте що? Ваше майбутнє у славі Божій також не залежить від вас. Ми отримуємо благословіння не на підставі того, хто ми такі, що ми зробили чи що не зробили. Ні, ні, сотню разів ні. Ми отримуємо благословіння завдяки Ісусу Христу і Божій оцінці того, хто Він є і що Він зробив. І Бог усе це записує на мій рахунок. Ось чому в 1 Івана 4 розділі, 17 вірші говориться: «Бо який Христос, такий ми. Де? Коли помремо і відправимося на небо? Ні, в цім світі. Який Христос, такий ми в цьому світі». Чи розумієте ви, що Бог не судить вас, не оцінює вас, не дивиться на вас, не вимірює вас на підставі того, ким ви є, що ви зробили чи що не зробили? Бог не дивиться на вас. Він дивиться на Ісуса Христа, коли оцінює вас. Бог дивиться на Ісуса Христа та на те, наскільки Він добрий, коли оцінює вас, благословляє вас. Друзі, досить дивитися на себе. Дивіться на Христа. Амінь. Який Він? Досить питати, чи догоджаю я Богові. Спитайте, чи Христос, що знаходиться по правицю Божу, догоджає Богові? Так чи ні? І який Він, такий ми в цьому світі. Амінь. Христос знаходиться під незатьмареною прихильністю Божою. Він по правиці Отця. І так само й ви в цьому світі. Бо який Він, такі ми в цьому світі. Хіба це не чудово?
That's why it gives a
Ось чому це дає спочинок вашому і моєму серцю.
mind where we know
І ми знаємо, що це не залежить від нас.
if just our salvation
Якщо наше спасіння, наше положення, хоч на одну волосинку залежить від наших зусиль, то нам прийде кінець ще до кінця цього дня.
hair of effort on our day is over.
Але це не так, друзі. Усе це повністю залежить від Ісуса Христа. Багато років назад Господь звернувся до мене та сказав: «Сину, не зупиняйся на цьому, тільки на прийнятті та прихильності. Бог каже, йди далі. Чи хворий мій син? Я ніколи не думав над цим. Ми завжди питаємо, чи хворий я, чи хворий ти. Ми не питаємо, чи хворий зараз Ісус. Ми не ставимо таке запитання. Так? Отже, Господь запитав, чи хворий мій син? Я сказав ні. Який мій син, такий і ти в цьому світі. Амінь. Якщо ми приймемо це, то вже можемо розійтися по домівкам. Та в нас все одно щодня трапляються труднощі, проблеми, виклики та випробування. Чи не так? То що відбувається тоді? Що ця позиція у прихильності Божій дає нам? Як вона стосується проблем, що не дають мені спокою? І як мені дивитися на неї? Погляньмо на наступний вірш. Він говорить, ми хвалимося чи радіємо надію слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося. Це те слово, що ми бачили раніше. Хвалимося в утисках. Утиски – це ті самі проблеми. Тут не говориться, що ці проблеми виникають з вини людей. Тут не говориться, що вони винні в цьому. Тут не говориться, що в цьому винен диявол. Які проблеми це не були б, навіть якщо ви створили їх самі. Бог каже, оскільки тепер ти виправданий, оскільки я більше не засуджую тебе, а являю тобі прихильність, і ти знаходишся в положенні постійної прихильності переді мною, знай, в тебе все одно будуть проблеми. Та не так, як у людей у світі. Твої проблеми мають мету. Поглянемо на цю мету. Ми не радіємо у проблемах. Прочитайте уважно. Павло говорить, але й хвалимося у проблемах. Я заміню слово, бо утиски – це старе слово, яке ми не використовуємо зараз. Ми не говоримо «моя дружина утискає мене», «мій тесть, моя теща утискають мене». Ми не говоримо так. Я так розумію, що це відгукнулося в серцях деяких. Отже, ми хвалимося в проблемах. Це звучить так, наче ця людина любить біль. Та це не так. Знаючи що? Що? Ми хвалимося в проблемах як віруючі, бо в той момент, коли проблеми приходять на територію благодаті, ми знаємо, що ця проблема приносить терпеливість або наполегливість. Проблеми приносять що? Наполегливість, а терпеливість – досвід або характер. Я розповідав вам, що все це починається з виправдання вірою. Ось чому я кажу, що Євангеліє приносить характер.
А терпеливість – досвід, характер, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Зараз я скину на вас справжню бомбу. Особливо це стосується тих, хто вивчає Біблію. Чи знаєте ви, що послання до римлян – це перше послання Нового Завіту? Книга дій присвячена церкві, історичним подіям. Та якщо йдеться про вчення, Велика хартія вольностей Євангелія – це послання до римлян. Та чи знаєте ви, що у посланні до римлян, 5 розділі 5 вірші, ми вперше бачимо згадку про Святого Духа? Дух Святий не згадувався у попередніх 4 розділах. Чому? І не тільки Дух Святий, а й любов Божа. Вона теж згадується тут вперше. Вперше у цьому вірші. Чому? Для додаткових матеріалів зверніться до служіння Joseph Prince. Хочете знати чому? Це мудрість нашого Бога. У першому розділі послання до римлян говориться про людей, їхні збочення та гріх. У другому розділі автор говорить про юдеїв і про те, що вони також перебувають у гріху. У третьому розділі Бог помістив весь світ під гріхом, щоб явити милість усім. Біблія каже, тепер праведність Божа відкривається від віри до віри. Для всіх і на всіх, хто вірує. Про це свідкують закон та пророки. Це третій розділ. У четвертому розділі говориться про Авраама, якого дуже високо цінували юдеї. Амінь. Серед усіх героїв єврейської історії саме Авраама вони вважали своїм батьком. І це було закономірно. Бог використав Авраама як образ виправдання вірою. Як Авраам став праведним перед Богом? Завдяки тому, що обрізався? Ні. Його обрізання було після його виправдання. Амінь. Чи справа була в тому, що він був досконалим? Ні. Ми знаємо, що він брехав. Та як він був виправданий? Не через справи, а вірою. Це четвертий розділ. Він говорить про виправдання вірою, а не через справи. А потім іде п'ятий розділ. Це те, що ми розглядаємо зараз. Інакше кажучи, це мудрість Божа. Бог не хоче, щоб ви зосереджувалися на своїх відчуттях, своїх бажаннях, дивилися на себе. Бог навіть не бажає, щоб ви зосереджувалися на роботі Духа в вас. Бог бажає, щоб ви передусім зосереджувалися на роботі Христа за межами вас. Я перефразую це. Бог не бажає, щоб робота Христова для вас обмежувалася роботою Духа всередині вас. Розумієте? Багато християн кажуть, так, а чи відчуваю я сьогодні Божу любов? Чи відчуваю я сьогодні Святого Духа? Вчора я відчував Його. Він казав мені робити це, і я відчував Його. Я відчував впевненість у своєму спасінні. Я відчував, що знаходжуся у прихильності Божій. Та сьогодні я відчуваю холод. Так мені здається. Ось що роблять християни. Вони не живуть на підставі того, що зробив Христос, на підставі встановлених фактів Божого Слова. Вони живуть на підставі своїх відчуттів.
Ось чому мудрість Божа полягає в тому, що в перших 4 розділах Він звертає наш погляд на Бога, на Христа та Його виконані справи за межами вас самих. А коли Він бачить, що ви спочиваєте у цьому, Він розповідає вам про любов Божу та Святого Духа всередині вас. Часто ви починаєте дивитися на себе. Ви кажете, пам'ятаю, як минулого тижня Святий Дух працював у мені, та сьогодні мені здається, що його немає тут. Я відчуваю порожнечу. Можливо, я втратив спасіння. Ось у чому проблема. Ви не стоїте у тому, що Христос зробив для вас, і тепер ви дивитеся на роботу Духа вас. Не треба змішувати ці дві речі. Лише тоді, коли ви бачите роботу Христа для вас, ви можете зрозуміти роботу Духа в вас. Як я вже казав, що більше ви бачите Христа, Дух Святий завжди закликатиме вас дивитися на Христа. Якщо проповідь помазана Святим Духом, якщо проповідник помазаний Духом Святим, він завжди направлятиме вас до Ісуса Христа. Амінь. Диявол направлятиме вас до себе, до інших людей, а Дух Святий завжди направлятиме вас до Ісуса Христа. Дух Святий навіть не направлятиме вас до себе. Він направлятиме вас до Ісуса Христа і Його виконаних справ. І коли ви будете бачити Ісуса Христа, зараз Він знаходиться по правиці Отця. Що відбувається? Святий Дух діє, коли ви дивитеся на Ісуса. Чуєте? Коли ви дивитеся на себе, Він перестає діяти. Ви дивитеся на закон, Він перестає діяти. Найкраще ведення отримають люди, чиї очі зосереджені на Ісусі. Чи відчуваю я ведення? Не так потрібно шукати ведення. Що більше ви будете дивитися на Христа ззовні, то більше ви будете відчувати поклик всередині.
Don't confound
Не змішуйте роботу Христа для вас
you with the Spirit in you.
з роботою Духа в вас. Це небезпечно.
The devil
Диявол завжди приходить і каже, а що ти зробиш з цією проблемою? А що ти зробиш? Тепер все залежить від тебе. Ти маєш зробити щось. Якщо ти нічого не зробиш, то нічого не отримаєш. Якщо ти не будеш штовхати інших людей, вони тобі на шию вилізуть. Що ти будеш робити? Друзі, зупиніться, зробіть крок назад і скажіть, стривай, я у прихильності Божій. Я у прихильності Божій. Вершки підіймають догори.
don't have to push.
Не треба штовхатися, напружуватися. Амінь. Ви бігли швидше за всіх на цих щурячих перегонах? Вітаю, ви перший щур. Не беріть участі у щурячих перегонах. Вийдіть з них, ви не щур. Амінь. Амінь. Видихніть, розслабтесь. Відпустіть.
Коли ви відпускаєте, Бог приймає. Не забувайте про це. Дух Святий не хоче, щоб ви дивилися на себе. Після того, як автор говорить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, він повертає ваш погляд до Христа. Бо, тобто тому що, Христос, коли ви були ще недужі,
In due time,
своєї пори помер за благочестивих, нечестивих. Усі ми відповідаємо цій вимозі. Таке враження, що після того, як він звертає їхню увагу на любов Божу, яка вилилася в їхні серця завдяки Святому Духу, Святий Дух каже: гаразд, досить дивитися на себе, а тепер знову погляньте на хрест. Тому одна з найкращих речей, яку ви можете зробити, це вивчити на пам'ять перше послання до Івана, 4 розділ, 17 вірш. Який він, такі й ми у цьому світі. І коли вам стає погано, ви можете сказати: стривайте, я такий, як Ісус. Чи відчуває Ісус зараз таке? Чи відчуває зараз Ісус неприйняття? Який він, такий і я. Пасторе, я відчуваю непевність. Я не знаю чому. Я страждаю від багатьох страхів. Тоді спитайте себе, а чи є в Ісусі ці страхи? Ні. Тоді подивіться на нього та скажіть: Господи, як ти вільний від цих страхів, так і я в цьому світі. Усвідомлення цього може прийти не одразу. Продовжуйте дивитися. І знаєте що? Поки ви будете дивитися, Дух Святий працюватиме. Та не направляйте увагу знову на себе. Ой, де він? Я не відчуваю Святого Духа. Так? Ви зі мною? Я хочу розповісти вам щось. Я не розглядатиму це питання детально, бо в нас небагато часу. Я швиденько розповім вам про це. Поверніться до 5-го вірша. Що він говорить там? А надія не засоромить або не розчарує. Я хочу сказати вам, церкво, наступне. Найбільша мудрість світу звучить так. Не поспішай. Не покладай багато надій. Я правду кажу? Світ завжди каже: не покладай багато надій. Так? Лікар повертається, дивиться на родину та каже: є певна ймовірність, але не покладайте багато надії. Це найвища людська мудрість. І знаєте що? Вони не можуть вийти за її межі, бо вони не вірять в Бога з безмежною любов'ю, безмежною мудрістю та безмежною силою. А ми віримо. Божа мудрість говорить: а надія не засоромить. Що більше надії ви маєте, то більше ви перебуваєте у місці, де відповідають на молитви. Бо любов Божа, як же мені розповісти вам про це? Коли ви отримуєте відкриття про любов Божу на підставі того, що Христос зробив на хресті, коли ви отримуєте відкриття про це, будьте обережні в тому, на чому ви сфокусуєте серце. Бо ви можете отримати це. Я не маю на увазі дім іншої людини, її машину, її собаку чи її дружину, так? Я кажу про законні бажання. Будьте обережні з приводу того, на що сподіваєтесь. Бо якщо ви знаєте любов Божу і практикуєте її, ваша надія не засоромить вас.
Закінчимо на цих віршах. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника. Мало хто може вмерти за іншу добру людину, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. Це виключення. Ми бачимо подібне у фільмах, на війні.
Wartime,
Люди стрибують на гранати, щоб уберегти свій підрозділ.
from destruction.
Це трапляється дуже рідко.
Rare.
А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос вмер за нас, коли ми були ще грішниками. Знаєте, що означає грішники? Ми ненавиділи Його. Ми не цікавилися Ним. Коли ми були ще грішниками. У нас були злі думки та бажання. Христос вмер за нас, коли ми були ще грішниками. За нас. За нас. І останній вірш, на якому ми закінчимо.
Much more than.
Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані.
Notice,
Зверніть увагу, що ми не досягли цього завдяки нашим справам, діям чи досягненням. Усе це ми отримали завдяки Його крові. Ми спасемося від гніву через Нього. Церкво, знаєте, що цей вірш говорить нам? Коли ви виправдані, вам не потрібно хвилюватися, що в майбутньому можете опинитися під Божим гнівом. Бог ніколи, ніколи, ніколи не буде гніватися на вас. Насправді, Бог поклявся в книзі Ісаї 54 розділі, після того, що зробив Ісус, як про це говориться в Ісаї 53 розділі, що Він ніколи не буде гніватися на нас. Амінь. Схиліть голови, закрийте очі, прославте Ісуса, а потім ви можете схилити голови та закрити очі. Я хочу помолитися за вас. Я хочу надати можливість тим, хто опинився сьогодні тут і ніколи не приймав цього дивовижного Спасителя, улюбленого Сина Божого Ісуса Христа, як особистого Спасителя та Господа.
I encourage you, my friend, I beseech you,
Я закликаю вас, друзі, покластися на Ісуса. Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали з подостатком».
abundantly.
Заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі нашому Господі. Якщо це стосується вас, то де б ви не були, повторіть зі мною цю молитву від усього серця. Скажіть: Небесний Отче, я дякую Тобі за Твою любов до мене. Я дякую Тобі за дарунок Твого Сина, мого Господа Ісуса Христа, який помер на хресті замість мене, за всі мої гріхи. І тепер я виправданий вірою.
By faith.
Ти воскресив його з мертвих, проголосивши тим самим, що всі мої гріхи були відкинуті. Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Дякую, Отче, що я виправданий і стою незмінно у прихильності Божій. Те, про що мріяли люди у Старому Завіті, здійснилося для мене. Дякую, Отче, що я спасений. Я справді спасений. В ім'я Ісуса. І всі сказали «Амінь».